Пропав звук на планшеті чи навігаторі? Давай розбиратися, чому і як це можна виправити. Якщо це планшет у нас, перевіряємо гучність, чи на всю у нас. Натискаємо три риски, і ось у нас передостанній показник а, динамік і звуковий. Два останні показники медіа, ми їх ставимо. І в програмі запускаємо програму, перевіряємо в програмі тепер звук. Чи є у нас звук та попередження. Гучність на все, звук є. Отут не повинно ось так бути. Коли ось так у вас звуку в програмі не буде. Обов'язково систему вмикаємо на все. І тоді звук у нас з'явиться. Зараз ми це перевіримо. Заходимо в налаштування, звук і попередження. Вибираємо мову, котра нам потрібна.
Щасливої дороги. Будьте уважні за кермом.
Все, є. На планшеті є. І також сама програма iGo NetGain. Запускаємо програму. Це чотирнадцятий Android, тут програма iGo два і MyWay і NetGain працює, все в порядку. Меню, налаштування, звук. І отут обов'язково голос. У нас повинен бути, ну, ви собі гучність.
Щасливої.
Ось так не повинно бути, він буде виключений. Так, ну і голосові підказки тут теж повинні бути включені. Тепер на навігатор. На навігатор передвигаємося. На навігаторі ситуація, коли звук пропав, це що може бути еф ем-модулятор. Нам треба знайти еф ем-модулятор, коли звук з навігатора передається на динаміки в машину, і він повинен не ось так у вас частоти вибрати вільно, а вимкнути буде. Ось так. Тоді звук в навігаторі він автоматично з'явиться, і в програмі він теж буде. Зараз запуститься програма. Програма завантажилась. Готово. Налаштування, звук і попередження. Тут також гучність, щоб отак не було вимкнено, а, там нажаття і так далі, касання екрану. І мову вибираємо.
Щасливої дороги. Будьте уважні за кермом.
Все, все працює. Тому ось так і користуйтеся.